Піший марафон із 5-ї ранку. Луцька журналістка Еля Коротинська простує 37 кілометрів від садиби Липинських до обласного центру, щоб назбирати на 37 FPV-дронів. Хоче роздобути завдяки небайдужим людям 500 000 гривень.
Я насправді думала, що це буде набагато важче. Думала, набагато буде важче. Але так доволі, ну це не марафон, там 42,5 кілометри бігом. Це піша хода. Дуже класно, дуже легко насправді. Не скажу, що дуже важко.
Акцію проводить у свій 37-й день народження. На третині шляху повідомила, що вже має понад 130 тисяч гривень. Реквізити для тих, хто має можливість підтримати збір донатом, ви бачите зараз на екрані. Їх також можна знайти і на нашому YouTube-каналі, Telegram-каналі, і на сторінках у соцмережах нашого 12-го каналу. Я вам раджу подивитися увесь сюжет про журналістку у вечірньому випуску новин, аби дізнатися більше.